Так. Знову прибули на те саме озерце Wallace Lake. Захватив з собою два комплектика, один під коливалочки, і хочу попробувати на дропшот половити. Мені якраз приїхали силікончики від флагмана з України. І буду експериментувати, чи форелька таке хоче їсти. Бо дуже риби мало, її запускають в цей став раз в рік. Вона, виходить, якби тут цілий рік плаває, її за той рік народ витовкає. Відповідно, кількість риби колосально зменшується, і вона стає на колото, стає пасивна. То, в принципі, хто на арійні ставки їздить, той розуміє райдушку на ставку, вона буває дуже пасивна з часом стає, тому треба шукати підхід, шукати ключики. Замовив ще кілька коливалок, правда, вони ще не встигли приїхати, але, але так як на річці далі жене мутняк, дуже висока вода, буду ловити там, де, скажімо, шансів щось зловити трошки більше. Хочеться половити стілхедів ще, бо вони тут вічно не будуть стояти в річці, десь до кінця лютого вийдуть назад в озеро. Часу лишається не дуже багато, але вже як є. Ну, людей знову хватає. Так, і ще й гусей наплили купа. Де вас тут понабиралося? Ладно, включуся вже з води.
Прекрасна риба. Класна рибка. Ну і я її забираю, оскільки тут вони в це озеро спеціально для цього її запускають. Можна брати три риби за день. Пару штук заберу, якраз до Різдва підуть на стіл. <laughs> Ну от.
We have one bigger than that there on Shadow.
І привезли свіженьку рибку.
Oh yeah.
That's a kind of an interesting looking.
Вау! Nice brownie.
Yeah.
Yeah, real nice.
Big?
Uh, yeah, a lot of, maybe a little less water next time.
Take that monkey? Yeah, yeah, yeah.
Власне, я попав і на зариблення.
Filler. He's putting in too much filler material.
<laughs>
Who is this guy?
My back's only gonna do so much. Short stints.
Maybe I help you?
We can just drag, kind of drag it.
Отак, власне. І зарибляють рибку зараз. Таке відбувається там раз в рік або кілька разів в рік, не знаю точно.
Yeah, I don't care.
Okay, you guys can run those down. We'll do uh, pictures of these again. Hey, Bill. Okay, you ready, Al?
Hey, Bill. What's happening?
How you doing this morning, bud? I need my pretty little
I'm doing good.
Воу!
fish model. You want to be in the picture again?
<laughs> Nice.
You can even just kind of, there you go. Adam?
Look at me. Really nice fish.
Hey, kiddo, look at him.
Казали, що зарибляють її тут а, в кінці січня, березень, але не знаю, ну, принаймні рибу тільки що не привезли. Запустили Brown Trout, Rainbow і Brook Trout. Тобто досить так об'ємно, і риби багато кинули, і розмір прям, ну, мастодонти капець, там пару штук на відео попало. Не дуже хотів там біля них стояти, тусуватися. <laughs> Скажуть, якийсь шпіон. Принаймні, принаймні риба, риба поповнилась, тепер треба чекати деньок другий, щоб вона тут стоялася. Я думаю, місцеві тут зроблять зашквар з неї дуже швидко. <laughs> Треба виловити момент самому щось затащити. Ну, така от прикольна штука. Тобто ти платиш ліцензію раз в рік двадцять п'ять доларів для резидентів. І за ці кошти плюс державні якісь всякі програми, от так відновлюють популяцію риби для того, щоб ти собі міг спокійно прийти, половити рибку на любій водоймі, при тому ти можеш її спокійно забирати. Головне дотримуватись правил. Об... На деяких водоймах розмірні правила, на деяких кількісні, на деяких, в принципі, не можна забирати рибу, але окремі види, ну, тут все теж треба якби читати, дуже великий перелік цих правил. Однак в цілому м- всім риби хватає.
Є. <laughs> Ось така райдужка. Ну, цю теж беру. Can I try here?
Those guys, when they get
Can I try? <laughs> Thank you. Thank you.
Can't go slow.
<laughs>
I put one line that water was tough.
Yeah.
And I was laying in there.
Okay.
What we had was chartreuse grub, six inch barbel chartreuse grub.
Yeah.
And that, like I said, that water was, you couldn't see it.
Right.
And I, I what I did was uh, I fished all day. I got one little snags, the water. I would have never done it if I
Yeah, you gotta mix it up.
Nice
Yeah, nice talking to you.
Де на безбороді гачки сходи бувають, особливо коли риба дуже крутиться. Але нічого. Та чим пасивніша проводка, тим більше покльовок.
Воу. Ну-ну-ну. Тут я звільню. Опа. Ну-ка попробуємо дропшот. Так, пробуємо дропшотик. Є. <laughs> От, власне, і дропшот спрацював. Новий досвід. Форель на дропшот. На флагмановську резину. Оп-оп-оп-оп-оп. Так. О-о. Опа. О. От, власне, і бородий гачок треба змінювати на безбородий, я бачу. Окей, go. Ось така флагманівська резинка. Шикарна. Покльовка просто шик.
Ну. Опа, є. Гарно з бородовочка злітає. Опа. Опа. Вау! Який колір. Шикарний колір.
Єй. Третя райдушка. Ліміт виконаний. Цю рибу ще беру, остальне все відпускаю. Опа. Ух. Що собі?
Па-па-пам. Дві покльовки. Так, все. Топаємо додому. Коротше, шкода, що вони не зарибили вчора, так щоб вона за ніч стоялася і сьогодні клювала, але, але як є, принаймні рибу трохи половив, трошки наловив. Ось такий от у мене уловчик. Можна брати три, три взяв. На різдвяний стіл підуть, як має бути. Та й таке от, треба поповнити запаси заліза, бо зміна приманки працює. Проводку хоче пасивну, а стандартну для райдушки. На озерах то як завжди. В цілому трохи кайфанув. Змерз. Капець. Дуже холодно. Один градус. Добре, хоч нема вітру. Ох, та й таке, як там кажуть, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Що, що вас цікавить, питайтеся. Все розкажу поступово, по чуть-чуть. Для мене тут теж багато чого нового. Саме складне — це пошук нових місць і інформації, що на них ловиться. Але з допомогою YouTube, Google можна, в принципі, зі всім розібратися, і Facebook. Така от історія. Коротше, все, народ. <laughs> Я поїхав додому. Гарного всім дня. Пока-пока.